Сьогодні ми, дівчата і хлопці, приготуємо з вами салатик. Він такий неважкий, як завжди. Інгредієнтів дуже мало. Зараз приготуємо і будемо <laughs> смакувати. Нічого, що свята закінчилися, все одно хтось готував, хтось не готував, і ще попереду багато всяких свят, може ще комусь на якесь свято знадобиться. Для цього нам салату буде потрібно цибулинку, яку ми зараз з вами замаринуємо, куряче м'ясо, мариновані гриби і корейська морква, і майонез. Все. Ну, можна зелені, це за вашим смаком. Так, беремо цибульку. Цієї червоної в мене немає, то я таку взяла. Мені подобається, звісно, червона, но червоної, я не знаю, як у вас в магазинах, а у нас немає. Чи, може, перед святом, що не завозили, не знаю. Немає. І чому зараз замаринуємо цю, і теж буде смачно. Так. Я її не буду дрібушити, так і такими кусочками так і кидаємо. Так, кидаємо сюди цукор. Так. Всі пропорції, як завжди, я напишу під відео. І оцет. Поки будемо різати все інше, воно у нас замаринується. Все, хай маринується. Беремо нашу корейську моркву. Вона у мене не така, не дуже там така крупна. Я маю на увазі не така длинна. Але я все одно її так переріжу. Додаємо. Цей салат буде змішуватися. От, сюди його. Так, тепер беремо наші мариновані шампіньйони. До речі, шампіньйони ми ці маринували самі. Є рецепт у нас на каналі. Отак. І так або на два, або на три. Там, дивіться, якщо дуже великий, то можна трошечки на 4 розрізати, а так напополам. Так. Так, потім беремо наше м'ясце. У мене було м'ясце це запечене, але можна сюди як варена грудка, або там стегно, ну, яке у вас є. Так що. І так теж перерізаємо. Не маленькими кусочками, тому що грибочки ви ж теж величенькими, і цибульку. Так що переріжете, буде смачно.
Отак. І так дорізаємо наше м'ясце до кінця. Так, тепер додаємо нашу цибульку. Ви знаєте, тут соку абсолютно немає. Тут, може, трішечки. Отак. Ми його не вкидаємо. Так. Зараз сюди додаємо майонез. Так, і добре перемішуємо це все. Ось такий вийшов наш салатик. Він дуже смачний. Так що готуйте і смакуйте. Приготуєте, не пошкодуєте. Якщо вам сподобався рецепт салату, беріть собі на заміточку і будете готувати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.